Ще усім раз привіт. Перше відео про тротуарну плитку. Друге вже вечір у нас. У нас 5-та година. Ми відпочиваємо після важкого трудового суботнього <laughs> вихідного дня. Гриль меню отаке. Смакота. Ренесмін біга. Там сусіди бігають, все добре. Так, зараз покажу вам, що я сьогодні робила. Годину і 15 хвилин. Трошки прорвала травичку. Точніше, не травичку, а бур'яни, страшні бур'яни. <laughs> Огірочки. Видно стало, то не було їх видно. Ось такі малесенькі. Далі треба помідори проривати, картопельку, полуничку. Скоро будуть помідори. Бачите, які помідори вже червоніють. Жовто-гарячі вони зараз, але це червоний сорт. Чекаємо. Чекаємо на помідори. Гарна погода в нас. Зараз плюс 30 у тіньку. Цинія розквітла. Обожнюю такий колір цинії. Гарна, така ніжна. Трояндочки, які пахнуть дорогим, ніжним чоловічим парфумом. Так. Собака десь бігає, кицька теж. Все добре. Кицька боїться собаку, не любить її, а собака її дуже любить. Отакі справи. Яблучка вже в нас почались, білий налив, падають. Собака щось у цьому році не їсть, та й ми щось не дуже. Якісь вони кислуваті. Треба перевертати наш гриль. Зараз переверну, продовжу зйомочку.